Усім привіт! Вибачте, я на хвилину. Я маю сказати кілька слів про Джека Делла П'єтра, який лежить в порожньому залі для невдах. А я не можу згадувати про нього в порожній залі. Так не має бути. Не так треба згадувати. Або не згадувати. Бо, вочевидь, ніхто не згадав, тому що ніхто не прийшов. Крім 4 людей. 4 людини. Я не розумію, коли хтось помирає, ми ж приходимо на похорони, правильно? Це ж Джекі! Він не робив нічого поганого, він робив добро. Він зробив ремонт у моїй квартирі, почепив завіси, пофарбував стіни, готував рагу, збудував якусь невідому хрінь для цього довбаного монсеньора, але, вочевидь, всім було насрать. Я жила з ним і не знала його. А ми спали дуже близько. Ні, я знала його буденні речі, я знала, що він хропить, знала, що від деякої їжі його пучить, знала, що він пере по понеділкам і стрижеться по середам, але я не знала його. Він воював взагалі-то, ви знаєте? Він воював, і у нього є медаль за відвагу, а їх не дають просто так. Треба або спіймати кулю, або врятувати когось, або підпалити хера в танк. Медаль – це не просто так. Він збирав комікси Базука Джо. Він колекціонував квитки з опери, і в нього був бейсбольний м'яч з підписом Бейба Рута. Ви уявляєте взагалі? Джекі знав Бейба Рута. Цікаве життя людини, якої я не знала взагалі. Хвилину тому я дізналася, що я була його другом. І даруйте, найближчим другом. У мене був близький друг, а я не знала цього. І де бляха Дарла? Що таке надважливо завадило їй прийти сьогодні? Не змогла відпроситися на півдня? А вона йому написала 51 довбаний лист. З сердечками над кожною «і». Сподіваюсь, що вона здохла. Ви знаєте, чого я не розумію? Як так вийшло, що хороша людина, яка надривала сраку на роботі, чому все, що він міг собі дозволити, це закуток у моїй засраній квартирі? Йому ж дихнути не було коли. Він не йшов по головах. І чому всяким виродкам все дістається просто так в той момент, як цей чоловік, він воював, він подорожував і він виграв конкурс Лінді Хопу. Я не знала, що Джекі танцює, тому що іноді здавалося, що він ходити не вміє. Але стрічка за перше місце лежить у прогнилій, прогризаній мишами коробці, яку він поклав за куток. Людське життя в гнилій коробці! Життя дуже хорошої людини. І як дуже хороша людина, він заслуговував більшого, а натомість він прибирав блювотину в газлайті.
Але так не можна, ясно? Так не має бути. Я не хочу більше дивитися, як ще якийсь невдаха проживе таке життя. Я витрачу залишок свого довбаного життя на пошук таких Джекі, яких оминають, яких не бачать, яким нема коли дихнути. Я зроблю все можливе, щоб вони не жили в моїй засраній квартирі. Також мені дуже шкода цю леді, я думаю, що вона теж була дуже хороша.